Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман. І в даному відео розкажу вам про дуже легенький спосіб заробітку, це сайт Piratos. На ньому ми будемо заробляти валюту U S D T і не тільки. Наразі це є сайт, а згодом планується вийти їхня ігра. На сайті ви все зможете собі почитати, з ним ознайомитись, а я безпосередньо покажу вам, як там заробляти і скільки там взагалі можна заробити. І доки я буду переходити безпосередньо до самого сайту, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. І тепер, коли ви вже підписалися, давайте пігнали, розберемо цей спосіб заробітку. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого сайту, в якому ми будемо заробляти, декілька слів розкажу вже по традиції про свій безкоштовний телеграм-канал. Адже тут є дуже багато різних способів заробітків, це можуть бути як роздача токенів, роздача N F T, різні лаунчпади, лаунчпули, проекти, в яких ми заробляємо на тому, що ходимо, майнери різні, також різні плюшки, отак як, наприклад, сьогодні давав про Binance, що за декілька хвилин можна забрати долар двадцять всього, пройти легенький квіз, також відповіді дав. А особливу увагу звертайте на закріплені пости. Тут є проекти, в які я вклав свої кошти і заробляю, це, наприклад, Spexy і BingX. Також можете, якщо є можливість, сюди зайти. Є проекти, в яких ми ходимо і заробляємо, тобто на ходьбі. Є проекти, в яких ми виконуємо деякі завдання і заробляємо, це, наприклад, перегляд рекламки чи там, е, виконати якесь завдання. І є проекти, в яких ми просто майнимо, тобто раз в двадцять чотири години чи там раз в тиждень ми заходимо і на тому також заробляємо. Переважна більшість проєктів вже перевірені всі на вивід, в деяких ми чекаємо різне оновлення. Також тут є додаткові списки знизу, нажимаєте продовжити і вас перекидує на наступний пост з іншими проектами, яких також можна заробляти. Тож користуйтеся, підписуйтеся, будемо всім раді і давайте будемо разом заробляти. А тепер давайте безпосередньо перейдемо до самого сайту, я покажу вам, що і до чого і як ми там будемо заробляти. На даний сайт ви заходите через електронну пошту, посилання буде в описі під цим відео. Ви вказуєте нікнейм, вказуєте код, хто вас запросив, якщо потрібно, для того, щоб отримати бонус, вибираєте свого аватара і ви попадаєте на ось такий сайт. Наразі це є сайт, згодом у нас буде ігра, в яку ми зможемо іграти і заробляти вже різні плюшки також. Зараз ми будемо вже заробляти долари, будемо заробляти різні N F T в одязі і поінти. Все я вам зараз покажу. І після того, як ви зайшли на даний сайт, ви гортаєте трошки нижче і нажимаєте «Брати участь».
Ви попадаєте так якби на свою основну сторінку, де є ваш аватар, ваш ай ді, ваш баланс U S D T. До речі, U S D T вже можна звідси виводити, і ваш баланс поінтів. Пізніше розкажу вам, для чого ті поінти потрібні. І після того, як ви, звісно, зайшли, вам дається зразу за щоденний вхід бонус. За перший день вам дається десять монеток, відповідно до третього, пізніше на четвертий вже двадцять. І після сьомого дня вам щодня, якщо ви не пропускаєте, буде давати по п'ятдесят ось цих поінтів. Далі, що вам потрібно зробити, це раз у вісім годин, звісно, якщо є можливість, можете раз у день, я один раз в день заходжу, нажимати, гортайте трошки вниз, ось тут буде у вас синя кнопка підсвічуватись, і у вас аватар так якби рухається по цій карті і привозить вам також поінти. Після того, як ви вже назбирали двісті двадцять п'ять поінтів, тут де пише у вас домашня вкладка, збоку є реферальна програма, пізніше вам також її покажу. Ви гортаєте, є магазин, де можна буде продавати свої речі, які ви виграєте. Ви шукаєте таку скриньку, на неї заходите, і якщо ви назбирали двісті двадцять п'ять поінтів, ви її відкриваєте. І що в цій скриньці у вас може випасти? У вас може випасти одяг, е, звичайний, легендарний і епічний. Е, чим дорожчий одяг, чим кращий одяг, тим він, звісно, буде дорожчий на ринку, його буде можна продавати, а з часом надівати на свого героя, якщо буде вже доступна нам повноцінна ігра. І також може випасти тут від одного до ста доларів. В інтернеті я вже бачив, що випадало в людей і навіть по десять доларів. Я наразі один раз лише відкрив цей сундук і випало мені сто п'ятдесят поінтів, якими ми відкриваємо цей сундук. Тобто мені залишилося трішки дозбирати і знову я зможу відкривати. Також тут є в нас реферальна програма. Ви будете отримувати десять відсотків від всього заробленого, що зароблять ваші партнери. Також, якщо ви реєструєтеся по чиємусь посиланні, то ви відразу отримаєте п'ятдесят ось цих поінтів. Далі ми, якщо нажмемо Withdraw, тобто вивести, тут ми вказуємо суму U S D T, вказуємо адрес беп двадцять і просто-напросто виводимо. Можна виводити навіть від одного долара, якщо я не помиляюсь. З більш детальною інформацією про даний сайт, як буде виглядати сама ігра, ви зможете ознайомитися на основній сторінці. Просто нажимаєте тут зверху на червоний хрестик, чи то зірочка. І тут є відео, як буде виглядати сама ігра. Також є у нас різні скріни, з якими можна ознайомитися. Ось, як ви бачите, вона буде на телефоні, буде можна її грати. І надіюся, що набагато більше також ще в ній заробляти. Тому, якщо вам випадає одяг, не знаю, хочете продавайте, хочете ні. Я буду його тримати для того, щоб пізніше він, напевно, буде нам давати якісь плюшки, при тому, коли ми вже будемо грати повноцінну ігру.
Тож користайтеся даним способом заробітку, заробіток дуже легенький. Якщо вам щастить, випадає вам U S D T, ви відразу собі виводите, випадає одяг, можете продавати, якщо вже є можливість продажу. І також виводити, обмінювати на долари і виводити. Всі посилання будуть в описі під цим відео, тож всім якнайбільше заробити. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.